Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Наша чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» присвячена ось цій задачі. Геометрична проблема із Китаю. Ну, я не знаю, як в Китаї такі, точніше, я подивився, як розв'язують, мені, мені не сподобалося. <laughs> Ми спробуємо розв'язати швидше. Шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу. Я сподіваюся, хочу зразу сказати, у цій задачі, я думаю, шалено багато різних способів розв'язування. Один з них я покажу. У мене нема мети показати. Мені здається, що той спосіб, який я покажу, він швидше або найшвидший, або один з найбільш швидких. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Я б цю задачу, якби я був учнем там дев'ятого класу, наприклад, я б цю задачу розв'язував так. Давайте позначимо, я візьму якийсь червоний, наприклад. Це в нас X, це в нас Y, дві сторони. І е, явно видно, що Y більше X, прийде момент, який нам е, знадобиться. Значить, це А, Б, С. Ну, в принципі, я думаю, що тут не дуже потрібні букви. Площа трикутника А Б С. З одного боку, це одна друга е, основа Б С на висоту, тобто п'ять на три, одна друга п'ять на три. Я не, не буду обчислювати, скільки це. Але з іншого боку, це одна друга х на y на синус сорока п'яти градусів. Тобто, тобто п'ятнадцять це ікс ігрек на корінь з двох на два. Я поки не буду спрощувати. З іншого боку, в трикутнику А Б С за теоремою косинусів, яку так любить шановний пан автор, <laughs> за теоремою косинусів. Б, я не буду в загальному вигляді писати, п'ять в квадраті це х в квадраті плюс y в квадраті мінус два ікс ігрек на косинус сорока п'яти градусів. Але на наше диво, косинус сорока п'яти і синус сорока п'яти це одне і те саме, як це не дивно. Тому оце значення дорівнює п'ятнадцяти. Таким чином, х квадрат плюс y квадрат дорівнює п'ятдесят п'ять. Фактично, ми з вами маємо систему. Х на y дорівнює п'ятнадцять коренів з двох. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює п'ятдесят п'ять. І крім того, в нас є додаткові умови. Х більше нуля, y більше нуля і y більше х. І знаходимо ми, як ви пам'ятаєте, y. Тобто, якщо ми не знайдемо х, не буде нічого страшного, але ми х знайдемо, якщо це буде потрібно. Серед великої кількості способів розв'язування цієї системи я покажу таку, ну, можна сказати, екзотичний, можливо, для де- деяких учнів, може і для вчителів деяких екзотичний спосіб, оскільки x і y більше нуля, обидва, ліва частина першого рівняння точно більше нуля, я піднесу до квадрата. Це буде дорівнювати чотириста п'ятдесят. Отже, шановні друзі, я шукаю два числа, у яких добуток дорівнює чотириста п'ятдесят, а сума п'ятдесят п'ять. Абсолютно зрозуміло, що це числа сорок п'ять і десять. Але ж ми з вами пам'ятаємо, що х і y додатні, y більше нуля, тому y квадрат дорівнює сорок п'ять, а значить наша сторона, яка там вона А С, дорівнює корінь із сорока п'яти, тобто три коріння з п'яти. На цьому задача закінчується. Ось така задача. Знову таки, можна закликати моїх колег-вчителів брати цю задачу для уроку однієї задачі. Хороша, красива задача, відносно нескладна. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей!